І всім hello, з вами SweeJiee. Сьогодні ми будемо апати Деріла на 25 ранг. Ну як, перша частина. Ну, приблизно зараз будемо апати Деріла на 24 ранг. Або на 23 ранг з половиною, там трошки побудемо. Напевно, до 23 ранг з ласт каткою до 24. Будемо зараз грати і апати мені дерево. Ну, я буду апати, а ви будете дивитися, звісно, бо це має бути цікаво. Але я монтувати не вмію, та-та-та. Звісно, зараз будемо грати. І, напевно, цей ласт катка 23 рангу будемо з вами грати. Бо в мене то відео, яке я знімав 10 хвилин, видалось, тупий мобізен. Ненавижу цей мобізен. Ага, найкраща ця штука для зйомки екрану. Більше 10 хвилин не можна знімати екран. Тупа штука. Зараз я, походу, прекращу зйомку. І біля четвертого місця десь буде. Вибачте, що не повністю записав катку, на 23 ранг. Зараз будемо грати десь, ну, 40 кубків апнемо, чи скільки там. Ну, так. Може, 30 кубків апнемо. І я зупиню запись. Зараз я знову десь до четвертого місця. Вибачте, що не до четвертого, просто потні моменти були. Зараз подивимося, хто проти мене. Я відсиджу в кустиках. <clears throat> Ой. Ну, коротше, якщо ви хочете, щоб швидше виходило відео, тоді, як воно називається, підтримуйте мій канал лайком і коментом. Ми. Зараз я знайду одне містечко, щоб. Все, пока. Ну, зараз вернуся. Зараз я сижу в кустах, питаюся вижити. Убив! Та зараз, та, друге місце. Ну, хоча б Мортіс лайк кинув. Ну, зараз зіграємо останню каточку, і я зупиню запись. Ну, та, дуже мало. Ну, або дві каточки. Да, дві каточки разом зіграємо. Зараз разом дві каточки зіграємо. Подивитися, як я в кустиках, звісно, сижу. Може, апнемо 24 ранг. Ну там, може. Це точно десь дві катки зіграємо. Та, це чавкає мій пес, який зараз хаває мій шнурок. Дебіл.
<clears throat> Зараз нам треба вижити, якщо нам ворон це дасть зробити. Я зараз, походу, на ульті улічу, бо мене цей ворон зараз зажме і вб'є. А ні. Ну, хоча б повезло, що він мене не вбив, ну хай забрав банки. О, торбі бімба. Я чесно не знаю, на що я хочу цей збирати геми. Може, на мультяшку Спайка, може, на Торбібі. Спінер. Давай, набивай на мені ульту. Біжи! А, вона з тобою затімилась. Давай, я з тобою теж затімлюсь. Чи ти мого бабіяна трогаєш? Це він її булить, чи вона питається його вбити? Уф. Мого бабіяна убила. Тупа. Ай, мене вбили, бляха-муха. Зараз хоча б мені дайте кубки, кубки. Мінус 2, бляха. Це, походу, буде ласт катка. Ну, типу, остання катка. Я буду грати з вами. Попробую виграти з вами. А потім буду апати, напевно, навіть на три частини я це відео розділю. Щоб ви більше мене дивилися і чекали нові відео. Хі-хі-хі. Ну, потім я хочу десь посерединці цих відео зняти, як я апаю, ну, три лучших скіна за 149 бібі. За 149 бібі. За 149 гемів. Три ліпших скіна. Ну, бо та, тупі лаги. Зараз, походу, мене виб'є з мобізена. Давай зараз дограємо цю каточку і будемо йти. Ну, я буду викладати це і те відео викладати. Уф, Сігма. Чел Сігма. Що я юзаю пін грусті, я так його ніколи не юзаю. Дивіться, який спрей юзаю. Уф, о боже, що за тяги. Ви ще не бачили мою імбову бойову карту. Уф. Сидимо в кустах, сидимо в кустах. Що ти дивишся на мене, малі? Ну, це я з вами псу, якщо чесно. Ну і ви теж малі. Ну, якщо мене дивитесь, ви точно малі. Бо мене дивитися. Мене ніхто не дивиться. Бо я не знаю, чого мене ніхто не дивиться.
Зараз чекаємо, поки вони перестануть тімитися. Подохнуть всі. Всі. Кого не надо. Поздохають. Ну, хоча б третє місце треба зайняти. Опа, крыса, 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 я крыса. Ну да, я з ним затімився. І що? І що ви мені скажете робити? Я крыса. Це моя натура. О! Ага, все тут. Ну все, я напевно прекращаю запись. І, напевно, через. Ну все. Зараз я скажу пару важних речей. Да, все. Напевно, потім ще зіграю без вас катку. Ну, і всім пока, з вами був SweeJiee 900. І зараз я хочу сказати, от 5 хвилин мене залишилось. Окей. Імбово. Хотів сказати, закиньте БП плюс. Вот мій ID, закидайте БП плюс. Надіюсь, що ви будете добрими і закинете мені на аккаунт БП плюс. Ну, коротше, всім пока. З вами був SweeJiee 900. І всім пока.